Вітаємо усіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Ми розповімо про все навколо. Сьогодні поговоримо про те, що ми бачимо на столі щодня. Почнемо з п'ятого місця. Тут у нас обов'язковий атрибут будь-якого столу – виделка. До 17 століття вона мала всього два зубці. Короновані особи ставились до цього прибору по-особливому. В шафах російської імператриці Єлизавети налічувалось 2760 виделок, тоді як французька королева Жанна де Евре користувалась однією єдиною, яку ретельно зберігала в особливому футлярі. Духовенство епохи Відродження ставилось до виделок дуже насторожено, тому до трапези приступало лише в спеціальних рукавичках. Наполеон наказував подавати алюмінієві прибори лише найзнатнішим гостям. Всі інші користувались золотими і срібними. Четверту сходинку посідає власна сервіровка столу. Особливо сувора і витримана вона в Японії. Зазвичай в східній країні кожен учасник трапези має свій невеличкий столик і сидить на окремій подушці. Посуд найчастіше лакований і темного кольору. Рис японці ставлять лише з лівого боку столу, суп – правого, а по центру – основну страву. За японськими традиціями не забороняється їсти руками. Незалежно від того, чи сподобалась їжа, трапезу жителі східної країни неодмінно закінчують словами: «Було дуже смачно». Бронза нашого рейтингу – атрибути вишуканого столу – свічки. Особливо популярні вони в Америці. Жителі Сполучених Штатів тричі на тиждень запалюють свічі під час трапези. 96% цих романтичних прикрас для столу купують жінки. А от в штаті Огайо 13-річний хлопчик налагодив виробництво і продаж ароматичних свічок, які частіше купують саме чоловіки. Адже мають вони нетрадиційні запахи – бекону, деревної тирси, а також нової рукавички для бейсболу і скошеної трави. Друге місце нашого топу дістається гранчастій склянці. Цей невід'ємний атрибут радянського побуту почали виготовляти 70 років тому на найстарішому скляному заводі Росії в місті Гусь Хрустальний. Дизайн гранчастого розробила відомий радянський скульптор, авторка знаменитого монументу «Робітник і колгоспниця» Віра Мухіна. Вартість склянки залежала від кількості граней. Найдорожча з 20 стінками коштувала 14 копійок. Класичною вважається 10-гранна склянка з товстими стінками і ободком зверху, об'ємом 250 грамів. Вона особливо полюбилась радянським людям, оскільки зручно вміщувалась в долоні і рідко розбивалась.
Лідером нашого рейтингу стає винахід, без якого сьогодні не обійтись – серветки. В Древньому Єгипті заміною їм слугували шматочки хліба. Припускають, масово серветки запровадив Леонардо да Вінчі, який полюбляв влаштовувати вечірки. Аби гості не витирали руки об власний одяг чи скатертину, винахідник клав біля кожного шматочок тканини. Паперові серветки з'явились вже після Першої світової війни, вологі – 40 років тому. Сьогодні існують серветки на будь-який смак і фантазію. Нагрудні, які перетворюють плями в художню абстракцію, серветки-календар для гри в морський бій та навіть зі слідами поцілунку. На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки кафе «Пірогов». Тут ви можете спробувати найсмачніші страви японської та європейської кухонь, а за Веркарт отримаєте знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.